Ну і з початку 2017 року вступили, правильніше сказати, в дію нові закони, десятки нових норм, законів, які вплинуть на життя українців, які стосуються системи оподаткування, а також розмірів акцизів. Деякі з них фактично лібералізують економіку, наприклад, там йдеться про скасування податку з продажу валюти, деякі, навпаки, можна сказати, закручують гайки для, скажімо, малого бізнесу, оскільки там збільшується, наприклад, єдиний соціальний внесок для малих підприємців. Але є такі, які, напевно, торкнуться дуже багатьох українців, які, скажімо, споживають алкоголь або курять цигарки, оскільки саме акцизи на цей вид продуктів зростає досить суттєво. Нагадаю, що 20 грудня перед схваленням бюджету на 2017 рік Верховна Рада внесла низку поправок до Податкового кодексу і, зокрема, підвищив парламент акцизи на алкоголь та цигарки, на алкогольні напої на 20%, на вина, ви бачите, на 12%, 17% це бренді і на 40 аж відсотків з 1 січня зросла ціна на сигарети. Тобто вони вже фактично здорожчали, і ми будемо зараз про це говорити, чи це насправді добре, чи погано. У нас є Андрій Скіпальський, голова правління громадського об'єднання «Життя». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я так розумію, що, пане Андрію, ви підтримували, звичайно, підвищення акцизу на цигарки. Я думаю, що для багатьох українців, які є курцями, це не дуже добра звістка.
Так, підвищення ціни зазвичай сприймається негативно всіма, і також курцями, а також не курцями.
Що ви очікуєте від цього підвищення, зокрема для вас, як для людей, які борються з тютюнопалінням в Україні?
Ну, власне, декілька є зобов'язань по рамковій конвенції з боротьби проти тютюну. Стаття 6, ми її ратифікували 10 років назад, і там чітко вказано, що цінові заходи є дуже ефективними засобами скорочення споживання тютюнових виробів. Тобто збільшення ціни, умовно, на величину більшої інфляції щорічно, це є міжнародні зобов'язання. З іншої сторони, це така стаття в сфері громадського здоров'я. Є достатньо формальні, але жорсткі зобов'язання по угоді про асоціацію. Там ми не дотягуємо по мінімальній ставці в Європейському Союзі. Там у нас 16 євро, у них 90. Тобто нам поступово потрібно наближатися. Щоб наближатися, треба щороку підвищувати ставки акцизів. Власне, у нас в минулому році були найдешевші сигарети в регіоні. Мається на увазі Молдова, Білорусь, Росія.
Ну, звісно, Польща, Румунія і так далі. Тому були всі підстави знову підвищити акцизи через, от, власне, ці три причини. Ну і тютюнові вироби і підвищення акцизів є гарантованим джерелом поповнення державного бюджету. Ну, скажімо, з моєї точки зору і там фахівці, які працюють в громадському здоров'ї, це політика подвійної вигоди і держави, збільшення надходжень, і зменшення споживання тютюну йде і зростання ціни. Власне, є ще елемент контрабанди, тому що не всі знають, що контрабанда у нас з України величезні партії йдуть через надприбутковість цього бізнесу. Тому, зменшуючи маржу, ну, тобто зменшуючи різницю, ми можемо зменшити контрабанду також. Тобто там безліч аспектів економічних і громадського здоров'я, і кримінальних навіть.
Ну, з іншого боку, саме в прикордонній зоні, мешканці якої там буквально в кількох кілометрів живуть від кордону, відомо, що для них це було таке джерело ще й заробітку, оскільки ті самі два блоки цигарок, там якогось елему, завезеного до Польщі, давали, ну, якийсь дуже невеликий, але для цих людей, можливо, помітний прибуток. Тобто це також є і певне соціальне навантаження. Не кажучи вже про людей, які, можливо, зараз будуть змушені. Ну, я не знаю, чи дозвольте особисте питання, чи ви колись курили?
Я не є курцем, фактично я ніколи не був, але, звісно, коли був підлітком, я пробував курити, але я не був залежним.
Ну, але тоді
Тобто я не курив.
Я можу сказати, як людина, яка курила 16 років поспіль, кинути курити справді важко.
Ага. Дуже важко, ми знаємо, я теж знаю.
Справді важко. І тому я розумію зараз людей, які не зможуть кинути курити, але змушені будуть перейти, наприклад, на дешевші цигарки, які, можливо, будуть завдавати більше шкоди їхньому здоров'ю.
Якщо, знову ж таки, з точки зору громадського здоров'я немає менше або більш шкідливих сигарет. Це все міф. Скажімо, дешевші сигарети і дорогші сигарети, виключно ціна питання – це брендування, реклама і все. Тому, тобто, сигарети за 15 гривень і сигарети за 30 гривень однаково шкідливі, я вас завіряю, запитайте фахівців, всі аналізи говорять про це. Єдине, що там смакові добавки можуть нівелювати певну смакові якості сигарет і так далі, але те, що ну, фактично курців пічкають не тютюном, а всім підряд, і ми знаємо, з чого складаються сигарети, в незалежності від брендів. Тобто це такий міф, переходячи на дешевші сигарети, ймовірність того, що курець відмовиться, вища, тому що, умовно кажучи, вони менш смачні, і все. І тому от і все.
Ну що ж, тепер преміум, цигарки преміум класу, фактично блок 20 пачок, вони вже крокують до фактично там тисячі гривень, наприклад. Це реально великі досить гроші. І питання, наскільки ця ціна є адекватною, ну, не в сенсі навіть доходів громадян, а швидше от саме цьому регіоні, який ви називали. Тобто, чи не буде у нас зараз контрабанда зворотня, коли, наприклад, заповнять ринок контрабандні, скажімо, з Молдови, я вже не кажу про яке-небудь Придністров'я, цигарки, як, в принципі, бувало, наприклад, в кінці 90-х.
Це правда.
Але я повторююсь, у нас поки що на цей момент сигарети найдешевші в регіоні. В Молдові вищі ставки акцизів, в Росії вищі ставки акцизів, в Білорусі вищі, але в Білорусі є такий званий дешевий сегмент, який потрапляє нам на ринок також. Там декілька буквально брендів, які були поміщені в контрабанді, але часто їх вивозять через Україну, знову ж таки, в Євросоюз, тому що з України, ну, на жаль, з Білорусі складніше вивезти через Україну, потім в Євросоюз.
А яка, до речі, динаміка взагалі от споживання тютюнових виробів в Україні?
Дивіться, я мушу визнати, що минулий рік, от 2016, не став, скажімо, по тим цифрам, які ми отримали зараз, це 75 мільярдів, це фактично приблизно 75 мільярдів споживання ринок, це виробництво, це не споживання. В минулому році було теж 74 мільярди. Це значить, що ринок не змінився за рік абсолютно, тобто ні в ту, ні в іншу сторону. Але причин курити більше українців не було, тому що ціни все одно зростали. Скажімо, все одно люди йдуть до того, що, ну, розуміння, хіба що, можливо, соціальні потрясіння і так далі. У мене
Ну, взагалі, от українці стали менше там за 20 років курити чи більше?
Дивіться, у нас дослідження за рік останні, ну, тобто треба розуміти, що дослідження вони готуються, це ґрунтовні опитування і так далі, ми не можемо оперувати. За 16 рік в мене нема динаміки. За 15 у нас було зменшення динаміки буквально 2%. Це велика кількість, тому що там 10 мільйонів курців, 2% – це 200 тисяч. Тому це зменшувалося. І також по споживанню. По споживанню ми зараз не знаємо. У мене є всі підстави вважати, що у нас збільшилось. Чому у нас 75 мільярдів? Тому що ринок був споживання внутрішнє таке саме, але вивозити сигарети стало більше. От нещодавно, якщо дивилися, там знайшли бус, який перетинав, ну, тобто 125 тисяч блоків в бусі знайшли, який перетинав, виявилося, що 19 разів порожнім до цього перетинав, в Словакії знайшли. Це тільки от поодинокі випадки величезних потоків вивозу, тобто всі в виграші, розумієте? Сигарети купуються легально, виробляються легально, акцизи сплачуються державою, тютюнові корпорації заробляють, оптовики заробляють, роздріб заробляє, держава заробляє, і навіть ще контрабандисти заробляють. Тобто маржа така, 500-600% прибутковість бізнесу, ви нічого на цьому не зробите. Але тому, скажімо, за цей рік ми будемо мати дані по поширеності куріння десь в лютому. Але поки що по споживанню у нас позитивних даних немає, що споживання зменшується. Воно залишилось десь на рівні 2015 року.
Ну, українці менше курять, ніж, наприклад, там сусіди найближчі.
Дивіться, якщо взяти 5 років хоча б, то ми там, ну, у нас значно скоротилось. За той же 13 рік, коли набула чинності закон про заборону куріння, ми викурили там 9 мільярдів менше сигарет. Ми були перші в світі по падінню ринку. Ну, це реально дало.
Тобто це реально дало ефект?
Ми не знаємо по відсотковому відношенню менше, але навіть людина, залишаючи курцем, курила не пачку, а півпачки. Це значно зменшилося.
Ну, от скільки є у вас прогноз або очікування якісь, наскільки, скільки там сотень тисяч українців кинуть курити через те, що цигарки подорожчали на 40%.
Так. Так, дивіться, чітко прогнози є, ми передбачаємо, що завдяки підвищенню, от ми взяли 40% специфіка, ціна зростає, давайте так, ціна зростає на 5 гривень, це мінімум має зрости ціна. Далі компанії можуть гратися, можуть 4, можуть 6, можуть 8 поставити. 5 гривень – це от те, на що мають підвищити завдяки те, що піде державі. 3,5 гривні акциз, ПДВ і ще роздріб. Тому ринок має впасти споживання десь порядка на 10%, тобто 6,5-7 мільярдів на кінець року українці мають спожити менше. Щодо поширеності куріння, ну,
Це от в людях це скільки?
а в людях в відсотковому відношенні десь відсотків 2-3. В людях це, ну, це небагато, десь 100, 150 тисяч. Має, ну, зменшитися поширеність. Ну, люди мають кинути курити, тобто або не почати курити, що теж важливо.
Ну, принаймні для тих, хто досі вагався і вирішив. Я знаю таких людей особисто, які, наприклад, з 1 січня кинули курити, а для них це має бути додатковим стимулом, принаймні.
Ну, дивіться, навіть 150 тисяч – це величезне. Тобто ми говоримо так, тому що у нас 10 мільйонів курців. Ми говоримо, то 150 тисяч.
Ну так, це обласний невеличкий центр України, такий як.
Так, а з другої сторони, кожен курець, який продовжує курити протягом там десятиріч, він гарантовано, тривалість життя у нього буде менше. Ну, тобто це гарантоване, ну, скажімо, продовження тривалості життя, якщо людина вчасно відмовляється. Сподіваємося, що ці заходи, хоча не тільки ці заходи мають бути, акцизи – це не є тільки одна із стратегій. Якщо інші не реалізуються стратегії, та ж допомога курцям. Якщо її немає у держави, то, ну, скажімо, позитивних ефектів таких.
Так, і поясніть, будь ласка, ще ситуація з алкоголем, який подорожчає з березня акцизи. Це стосуватиметься лише алкоголю вітчизняного виробництва чи також і будь-якого імпорту?
Мушу визначити, що я не дуже великий спеціаліст в алкоголі. 20% стосується більше вітчизняного виробництва спирт. І це не значить, що горілка подорожчає на 20%, оскільки це спирт, тобто, умовно кажучи, в половину. Скільки там зараз 70 гривень, це на 7 гривень. Тобто ті ж самі 7 гривень до пляшки горілки чи 10, або 5 гривень до пачки сигарет не є значущим подорожчанням. Все-таки це товари специфічні, так? Це товари, які приносять, ну, шкоду здоров'ю і так далі. Я вам приведу дуже інший приклад. Приїжджаєте в Польщу, ну, на Німеччину, ви можете купити пачку кави 200 грам за 3 євро, ну, 2-3 євро. Нормально. У нас пачка кави теж коштує 2-3 євро. Яблуко у нас майже євро коштує, ну, 20 гривень там.
Так само в Польщі <laughs> яблуки коштують менше євро. Тобто багато товарів, які у нас, скажімо, така ж сама ціна.
Вирівнялися, так.
Тобто логіка яка, щоб у нас так само, але сигарети мають коштувати в 5 разів дешевше. Ну, тобто, розумієте, коли говорять, що українці не заробляють, щоб курити багато, так, ми не заробляємо, але, в принципі, молоко так само. Ми можемо вирівняти дуже багато продуктів в Польщі мають навіть такі самі ціни, як у нас. Але, вибачте, сигарети там коштують 5 євро. І так далі. Тому, скажімо, тут не можна говорити, що там українці не заробляють. Курцям треба допомагати, тим, хто хоче кинути курити. Держава має... Ми зараз спробуємо зробити пілотний проект для допомоги курцям. Тобто гаряча лінія, веб-сайт, онлайн-консультації, тобто хоча б щось, роз'яснення по медикаментам, які є, спільно з міністерством і з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І сподіваємося, що комусь він допоможе. Ну і саме головне, треба зробити так, щоб молодь не починала курити, тому що там ціновий бар'єр, він теж є і бар'єр для молоді. Ну, тобто, якщо пачка сигарет зараз буде коштувати там 25 гривень, то це теж, ну, скажімо, не просто, хоча це теж достатньо дешево.
Ну, я пам'ятаю, що нас не зупиняло в 90-х, тобто ми брали якісь дуже дешеві цигарки, навіть цигарки без фільтру, але все одно продовжували курити. Ну, буквально наостанок питання таке, не знаю, філософське. Вас не дивує, що ну, маючи 21 століття, цигарки, про шкоду яких всі знають, це ж не 50-ті, не 30-ті, тим більше минулого століття. Чому цигарки залишаються популярними, зокрема серед молоді? Як ви працюєте саме от з цим сегментом?
Ну, це я вважаю, я дуже вам погоджуюсь, що жоден притомний уряд, якщо б зараз з'явилися сигарети, просто на ринок виведений продукт, в країні не знайшлося б глобально жодної країни, які б дозволили продаж тютюну.
Тобто це данина традиції.
Це велика соціальна помилка, яка сталася і розвинулася завдяки корпораціям. Тобто зараз корпорації виключно є причиною існування корпорації як бізнесу в легальному полі, є причиною того, що тютюн продовжують виробляти, споживати і, ну, його просувають як ну, легальний продукт. І, відповідно, тютюновим компаніям потрібна молодь. Якщо подивитись кіоск, переважна більшість брендів розрахована на молодь. Там є смакові добавки, там є дизайн, це такого не потрібно для курця зі стажем. Тому виключно від країн залежить, як вони, скажімо, в Штатах, там, в Австралії зараз взагалі драматичні, позитивні, драматичні падіння споживання сигарет. В Британії це покоління названо найменшим поколінням, яке найменш споживає, скажімо, алкоголь і тютюн. От власне, це покоління, там, яким зараз 15-16 років. Тобто вони досягли того, що маркетингові заходи сильна держава регулює так тютюн. Він є на полицях, але ціна маркетингу немає, обмеження куріння і так далі, маргіналізація певна, вона відсуває даний вид, ну, продуктів на задній план і що не є, і не дає, ну, тобто, скажімо, змінює тенденції. В Україні, на жаль, ми десь на перехресті. Так? У нас ще трохи є вибір там. Продовжувати боротьбу з тютюном, скажімо, або, тобто так як 4 роки ми нічого не приймали. Тобто за 4 роки ми нічого не змогли. Цей парламент вже півтора роки щось там мусолить кілька законопроєктів надважливих, але вони не спроможні, тобто, скажімо, поставити певні бар'єри корпораціям. Фінансова, економічна криза, ну, корпоративний лобізм, корупція, все це не дає зараз можливості жодного кроку надалі прийняти. Останні зміни у 2013 році, далі ми нічого не міняли. Ну, тобто нічого не змінилося в контексті. І тому, скажімо, відповідь на це питання лежить тільки в контексті державної політики і розуміння цієї проблеми.
Отже, вже подорожчало цигарки майже на 40%, деяку, не на 40%, акцизи на 40%,
Ну, тобто 40% акцизу. Це десь так, 5 гривень до пачки.
5 гривень до пачки.
Да, мінімальна ціна пачки буде 20 гривень. Ну, тобто, коли вже корпорація підніме.
Найдешевший бренд. Окей. Ну що ж, це має, напевно, якось пом'якшити для тих, хто курить, принаймні розуміння те, що це і боротьба з контрабандою, і додаткові надходження до бюджету. Не знаю, скільки це <laughs> людей втішає насправді.
Так.
Але насправді я теж агітую абсолютно за те, щоб кидати курити. Це вдалося, наприклад, мені зі спроби, напевно, там сьомої, восьмої. Але так буває зі всіма. Як правило, мало хто з великим стажем може кинути з першого разу. Так що просто пробуйте. Одного разу ви зайдете достатньо далеко, щоб не повернутися. Окей, дякую. Андрій Скіпальський був у нас, голова правління ГО «Життя». І ми говорили про те, що цигарки в Україні подорожчали мінімум 5 гривень за пачку, а попереду в березні нас чекає ще й подорожчання алкоголю.